Справу Волкова відправили допрацьовувати. Зарічний районний суд міста повернув прокуратурі обвинувальний акт у справі про вбивство правоохоронця. Мовляв, підготовлені міліцією та прокуратурою матеріали досудового слідства не відповідають вимогам процесуального кодексу. В акті неточно сформульоване обвинувачення.
Потерпілими та їхнім представником було заявлено клопотання про повернення даного обвинувального акту прокурору, яке обґрунтували тим, що дії обвинуваченого потрібно кваліфікувати не за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство», а за пунктом 8 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство особи, яка виконувала свої службові обов'язки. Також з аналогічним клопотанням про повернення обвинувального акту прокурору звернулися обвинувачений та його адвокат, але вже з інших підстав. Суд, з'ясувавши думку учасників процесу, задовольнив клопотання частково та повернув обвинувальний акт.
Сторона захисту також просила звільнити чоловіка з-під варти, втім у цьому відмовили. Нагадаємо, Іван Волков, командир другого взводу роти патрульної служби міліції спецпризначення Суми, загинув у зоні АТО 2 березня цього року. Його підстрелив інший міліціянт під час сварки. Підсудному загрожує від 7 до 15 років. У військової прокуратури, що веде цю справу, є 7 днів на оскарження рішення суду щодо повернення їм обвинувального акту. Зазначимо, це не перша відмова суду брати у роботу документи обвинувачення, у тому числі у резонансних справах. Наприклад, Зарічний райсуд міста Суми повернув матеріали Генеральній прокуратурі у справі про хабарництво у стінах Сумської облдержадміністрації. 23 червня Ковпаківський районний суд міста Суми повернув матеріали у справі громадянина, який підозрюється у сепаратизмі, а днями зробив те саме у справі осіб, які наприкінці березня пограбували ювелірну крамницю у Сумах. У прокуратурі із цим не погоджуються. Повідомили, 25 червня продали апеляцію, зокрема, що стосується справи про сепаратизм.
Суд зауважив у своєму рішенні, що обвинувальний акт не відповідає вимогам закону, зокрема статті 291 процесуального кодексу, оскільки в обвинувальному акті, на думку суду, мало бути зазначено, що особа, таке формулювання, що особа обвинувачується у тому, що і відповідно зазначити дії, що вона зробила. Це фактично єдина причина, з якої було повернуто обвинувальний акт. Оскільки вказане рішення є сумнівним щодо законності його, то прокуратурою області вже подано апеляційну скаргу, і відповідно апеляційний суд буде вирішувати, наскільки рішення суду відповідає вимогам закону. По змісту обвинувального акту було зазначено, що конкретно особа зробила, які дії вчинила, і що внаслідок вчинення таких дій було вчинено відповідні злочини. Тому фактично виходить, що тільки суд не зрозумів, в чому особа звинувачується.